Всім привіт! Вітаю на каналі! У нас 30 грудня, останні дні цього місяця, і вони у мене, як завжди, наповнені трохи магією і <laughs> легкою панікою, як все встигнути, що приготувати, як не втратити той самий святковий настрій у всій цій метушні. Я запрошую вас провести сьогодні трохи часу зі мною, поділюсь з вами, як я пакувала в цьому році новорічні подарунки, що я придумала на меню на 31 грудня. Поділюсь також ідеями подарунків, простих, але цікавих, якщо ви ще в пошуках або не купили і думаєте, що ж такого цікавого придумувати. І будемо разом з вами створювати той самий <laughs> святковий настрій перед святами. І, до речі, поділіться в коментарях, чи ви все встигли зробити в цьому році заздалегідь, чи щось залишили на останній момент.
Поки Льовунька заснув, я сіла ось під ялиночкою пакувати подарунки, витягла всю бумагу, яка у мене є, новорічна, святкова. Зараз буду дивитися, які у мене тут стрічки взагалі підходять чи не підходять, які варіанти пакування будуть. У мене поки що зібрані 3 подарунки, тому запакую поки 3. Інші буду трошки пізніше, щоб не в один день робити усе, усе, усе. Виклала тут все і дивлюся, які стрічки краще підійдуть до паперу. Здається мені, що буде класний варіант, це ось такий блакитний папір з такою оксамитовою червоною стрічкою. До речі, її я купувала в Аврорі. І ця ж стрічка класно підійде для ось такого біло-сріблястого паперу. Ще ось таку вчора купила в Ашані. Мені здається, що непогано вона буде поєднуватися з ось таким. Тут є червоні елементи, можливо, ось так от зроблю, бо ця надто яскрава, ця, не знаю, мені здається, якийсь тут різний золотистий буде якось не дуже. Зараз почну <laughs> і будемо дивитись по ходу.
Ось такі в цьому році у мене вийшли подарунки. Не скажу, що я в захваті від того, як все вийшло. Я трошки незадоволена, але я себе втішаю тою думкою, що, в принципі, вони майже всі будуть одразу розірвані Льовою і щось таке видумувати, знаєте, дуже цікаве, то воно того не варте. Запакувала ось так от. Не дуже я задоволена стрічками, які я купила в Ашані вчора, але інших, на жаль, не було. Оксамитова стрічка дуже класна із Аврори. Не знаю, чому я взяла тільки один моточок. Треба, якщо ще побачу, взяти ще на наступний рік. Ось так виглядають мої подаруночки. Зараз трошки пробіжуся. Цей подарунок це я сама собі купила, я вже казала, мабуть, це блоки для планеру. До речі, напишіть у коментарях, чи купуєте ви самі собі подарунки. Я періодично купую, бо я знаю, що чоловік точно не вибере <laughs> ті блоки, які мені потрібні для мого щоденника. Далі подарунок для Льови. <laughs> Ледь не забула про його гараж із парковкою. Да. Не знаю, <laughs> як я взагалі <laughs> здогадалася, що ще щось має бути, але було б дуже прикро, якби я його зараз не спакувала. Потім подарунок для чоловіка і подарунок для мами чоловіка. Вона, скоріш за все, до нас приїде на Новий рік, тому для неї там теж дещо підготувала. І ще в коментарях напишіть, до речі, будь ласка, що ви даруєте вашим чоловікам або людям, у яких все є, які завжди кажуть, та нічого мені не потрібно, нічого не даруйте. <laughs> У мене такий чоловік, я кожен рік вигадую щось таке вже, що має сподобатися, але кожен раз я не знаю, чи сподобається, чи зайде йому це, чи ні. Хоча він завжди каже, що <laughs> дякую, прикольно, нормально. Ось так от, буде цікаво почитати і, можливо, це будуть якісь класні ідеї для подарунків на наступні свята. Отож, чекаю вас у коментарях. Тепер щодо меню на 31 грудня. У мене приблизно ось такий буде варіант, але я думаю, що в принципі цей варіант у мене і остаточний. Отож, на сніданок хочу зробити блинчики з червоною рибою, з крем-сиром і огірком. Ніколи такого не пробувала, але в Пінтересті побачила, мені здалося, що це буде дуже смачно. Будуть просто блинчики із солодкою начинкою, льові блинчики будуть із фруктами. Ну, звичайно, що чоловіку цього замало буде, тому він буде гарніри ще з м'ясом їсти, я так думаю. Далі на обід юшка з червоною рибкою, рис і жульєн з грибами та куркою.
На вечерю основний такий <laughs> прийом їжі святковий, мабуть, буде картопляне пюре, запечені курячі стегна з апельсинами. Рецепт я нещодавно вам показувала. Копчена рибка, салат. Думаю зробити типу айсберг плюс куряче м'яско, ананас, кукурудза, ну, щось таке легеньке. І на ніч будуть бутерброди з ікрою, бутерброди зі шпротами, фрукти і, можливо, торт. Скажу чесно, в ніч, ну, по 12 годині ми майже нічого не їмо. Я в такий час не можу їсти, <laughs> якийсь перекус – це мій максимум, чоловік також. Тому із шампанським буде, я думаю, бутерброди саме те, що потрібно. Ось такий у мене варіант меню вийшов. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи ви готуєте кожен рік однаково, чи є у вас улюблені страви святкові, чи ви намагаєтесь кожен рік щось цікаве, новеньке готувати. Буде цікаво дуже почитати. Дивіться, яка класна, проста і душевна ідея подарунку. У нас тут дві чашечки, капучино чи шоколад, я не знаю ще що це. І я так здогадую, що це пряники. Дуже просто, але дуже в той час приємно і виглядає просто супер. Боже, ви подивіться, яка милота. Я з першого погляду не побачила, це було сховано знизу, але тут ще є ось такі дві маленькі класні ложечки. Ну прямо мі-мі-мі, дивіться, які вони гарні. Я просто в захваті. І ще хотіла поділитися з вами одною ідеєю подарунку, точніше, мабуть, не стільки подарунку, скільки ідеєю пакування простого подарунку. Насправді це, як я розумію, аромадифузор, але дивіться, як цікаво запакований. По-перше, палички ось зверху, не всередині, листівочка. Далі <laughs> ось щось тут таке згорнуто, якийсь папір, можливо, це інструкція. Зараз буду розпаковувати і покажу вам. Це дійсно інструкція від аромадифузора, і дуже цікаво, як її сюди прикріпили.
Ось такий всередині був аромадифузор, він зроблений на натуральних маслах. У мене такого ще ніколи не було, але кажуть, що начебто він працює довше, ніж звичайні, не так швидко випаровується. Зараз треба ось його відкрити і десь поставлю. Знаєте, це просто щось неймовірне. Я відкрила аромадифузор, і він пахне таким свіжим, імбирним печивом, такою смачною-смачною випічкою. Я не знаю, як це так може бути, але взагалі не відчутно якогось штучного запаху, просто як натуральне печиво. Зараз я поставлю цей аромадифузор у коридорі. Мені здається, буде дуже класно, коли ти заходиш у будинок і одразу відчуваєш запах такої смачної святкової випічки. Це просто щось неймовірне, повторюсь.
На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що провели цей передноворічний час зі мною. Сподіваюсь, мені вдалося передати вам трошки нашого затишку та святкового настрою. Якщо вам було приємно провести цей час разом, обов'язково підпишіться, бо наступного року нас чекає багато чого цікавого. І обіймаю вас! До нових зустрічей! Всім па-па!